Доброго здоров'я, дорогі наші глядачі! Раді вітати вас на Погляді вільних. Ми знову говоримо про те, що хвилює, болить і стосується кожного. Бо зараз не час мовчати, коли від рішень чиновників може залежати, чи матимеш завтра дах над головою. Останні дні українці в шоці. І не даремно. Верховна Рада ухвалила у першому читанні законопроєкт із невинною назвою про спрощення виконавчого провадження через цифровізацію. Номер чотирнадцять нуль нуль п'ять. Назва ніби добра, сучасна, але за нею ховається щось дуже небезпечне. Уявіть собі звичайний день. Ви прокинулись, зробили каву, відкрили телефон і бачите повідомлення від банку. Ваш рахунок заблоковано. Ви не вірите, перевіряєте ще раз. І справді грошей не зняти, оплату не провести, навіть комуналку не сплатити. Починаєте з'ясовувати, у чому справа, і тут вам кажуть: ви в реєстрі боржників. Ви, хоч ви ніколи не брали кредитів, нікому нічого не винні, просто одного разу запізнилися з оплатою квитанції на кілька днів. Може, пошта затримала, може, банк провів платіж не того числа, а система вже побачила борг і поставила вас на облік. І все, без суду, без дзвінка, без листа, без права пояснити. Бо так працює нова цифрова справедливість. Тепер усе відбувається автоматично. Один клік – і ваше ім'я в реєстрі. Другий клік – арешт на рахунки. Третій – заборона продати чи подарувати навіть власну квартиру. А тепер уявіть, що ця квартира єдина. Вона не розкіш, не маєток. Це двокімнатна оселя, де ви живете з родиною. Там дитячі малюнки на стіні, фотографії батьків, стара шафа, куплена ще двадцять років тому. І ось ця квартира може бути продана, бо алгоритм вирішив, що ви боржник. Так, саме так. Не суд, не виконавець, а програма. Без обличчя, без серця, без совісті. Алгоритм не розуміє, що ви просто чекали на зарплату, бо підприємство затримало виплату. Він не розуміє, що рахунок міг бути виставлений неправильно, що помилка могла бути технічною. Для нього все просто. У полі «борг» стоїть цифра, отже ти винен. І далі запускається машина. Вона не зупиниться, поки не забере все, що може. Автори цього закону кажуть: ми просто прискорюємо процес, ми боремось із затягуванням.
Але скажіть чесно, з ким вони борються? З людьми, з тими, хто і так ледве дихає від тарифів, податків, інфляції. Під час війни, коли половина країни втратила роботу, коли діти ростуть без батьків, коли старенькі рахують копійки, щоб заплатити за газ, держава вирішує спростити не допомогу, а покарання. Називають це гарно цифрова ефективність, а по суті це цифровий тиск. Машина замість людини, алгоритм замість совісті. І під цей закон потрапляють усі, не тільки ті, хто справді ухиляється від платежів. Потрапляють малі підприємці, які тиждень не мали виторгу. Потрапляють пенсіонери, що запізнились на кілька днів із оплатою комуналки. Потрапляють батьки, які вибрали купити дитині ліки чи сплатити рахунок за світло. Машина не розрізняє причин, вона бачить тільки борг і клацає. Раз – арешт, два – блокування, три – продаж майна. А якщо потім з'ясується, що борг був помилковий, якщо платіж просто не зарахували або цифра з'їхала на одну позицію, житло вже може бути продане, і ніхто його вам не поверне, бо алгоритм не передбачає. Ось так одним кліком можна перетворити життя людини на руїну. І тут ми вже не говоримо про політику, ми говоримо про людяність, бо це питання не партій, не програм, не ідеологій, це питання совісті. Чи має право держава, та сама, яка має захищати своїх громадян у час війни, у час втрати і страху, у час, коли люди тримаються останніх сил, тиснути ще й так? Це не реформа, це не цифрова революція, це холодна машина, яка стоїть між людиною і між її правом на життя. По суті, нас переводять із категорії громадян у категорію об'єктів стягнення. Усе пов'язується: банки, податки, комуналка, реєстри. І ось ти вже не людина, а номер у системі. Сьогодні арешт рахунку, завтра продаж житла, післязавтра, може, і паспорта не стане, якщо система вирішить, що ти ненадійний. Замість того, щоб допомагати людям розв'язати борги, держава обирає карати. Замість реструктуризації майтаси аукціон, замість діалогу – алгоритм, замість довіри – страх. І що найгірше, усе це робиться під гаслом для зручності.
Але зручність для кого? Для чиновника, який натискає кнопку, чи для банку, який автоматично отримує свої гроші? Бо для звичайної людини це не зручність, це пастка. І саме тому навіть ті, хто зазвичай не виступає проти влади, цього разу сказали: це аморально. Аморально під час війни відбирати в людей останнє. Нам кажуть: не панікуйте, це лише перше читання. Але давайте чесно, двісті тридцять шість депутатів уже натиснули «за». І навряд чи хтось зупиниться вдруге. А це означає ще один крок, і система, яка не має серця, отримає повну владу над кожним із нас. Тому зараз не час мовчати. Бо якщо сьогодні ми промовчимо, завтра цифровий арешт торкнеться не когось далекого, а нас із вами. І не лише гаманця, а нашої гідності. Що робити зараз, поки не пізно? Передусім, перевірте себе в єдиному реєстрі боржників. Навіть дрібниця може зіграти злий жарт. Якщо маєте борги, домовляйтесь, реструктуризуйте, не чекайте автоматичного рішення. І найголовніше, слідкуйте за другим читанням закону. Вимагайте захисту єдиного житла, людського контролю над системою, зупинки арештів до вирішення спору. Цифрова держава не повинна бути кнопкою «знищити», вона має бути кнопкою «захистити». Ми всі хочемо справедливості, але справедливість – це не коли людину карають автоматом, а коли їй дають шанс виправити помилку. І якщо влада справді хоче бути на боці людей, то має довести це не словами, а вчинками, не ухваленням жорстких алгоритмів, а створенням умов, у яких люди зможуть вижити, а не боятись. Бо правда проста: сьогодні алгоритм помилився в комусь іншому, а завтра, може, в тобі чи мені. Тож, друзі, не будьмо байдужими. Говорімо про це, ділимось цією інформацією, тиснімо на тих, хто ухвалює такі рішення. Бо тільки разом ми можемо захистити себе й одне одного. Берімося за правду, навіть коли страшно. Бо лише правда робить нас вільними. Дякую, що ви з нами. Підписуйтесь на Погляд вільних, аби не пропустити важливе. Тут ми говоримо чесно і людяно. Не про життя, яке триває попри все.